мережа, або торгівельно бізнес-продуктовий в такому плані. Але це мережа. Подивіться, на основі цієї структури, на основі мережі. Зараз побудовано багато схем, технік е, успішних продажів. Ну, наприклад, мережа ресторанів, да, ресторанного бізнесу, мережа банків, мережа магазинів, офісів, закусочних, булочних, але мережа. Тому що це сама зручна, комфортна і правильна е, побудова удачного, успішного бізнесу. І хто це зрозумів, то що мережа, в принципі, дуже вигідна, то вже заробляє великі гроші. І саме про компанію L R Health and Beauty, мережевий бізнес, я вас і хочу подвести, ознайомити і запропонувати, власне. Але хочу трошечки пороздумувати разом з вами на цю тему. І давайте з вами подивимось, чому зараз багато офлайн-бізнесів, вони на стадії вимирання. Тому що коли ми раніше були такими фізичними людьми, да, ми виросли на книжках, на бумагах, я і зараз сижу з зошитом і з ручкою. Ми всі сорок-сорок п'ять плюс бумажні люди. І ми йшли ногами в магазин, ми дивилися очами і ми вибирали продукт. Зараз, якщо цей офлайн-магазин не виходить на мережі, він просто приречений на банкрутство, тому що люди вже не ходять майже ногами. Люди вибирають те, що в них в телефоні, те, що в них під рукою. Їм легше два рази клікнуть і зайти замовити продукт, оплатити моментально і піти забрати, або кур'єр принесе додому, чим і тратити час такий дорогоцінний і е, своїми ногами вибирати одежу і так далі, тому що це реально займає багато часу. Тому всі магазини, всі бізнеси мають зараз виходити на онлайн-сфери, на онлайн-простори. І тільки тоді в них буде збільшуватись е, клієнт, потік клієнтів, дохід і так далі. Тобто тільки таким чином бізнес ще втримається і буде розвиватися, якщо не покине цю онлайн-сферу. Навіть той ресторанний бізнес також. Тобто, особливо це ми побачили, коли був коронавірус, ніхто нікуди не міг виходити. Да? Офлайн-бізнеси загнулись. Хто зміг вийти в онлайн-сферу, наприклад, замовлення онлайн робити або якось переформатуватись на онлайн, ті бізнеси вижили. Я вам просто показую приклади того, що онлайн-бізнес, він зараз працює, він востребований. Всі люди нам створили такі умови, що у нас все в телефоні. Весь зв'язок і всі системи, і навіть лікарня у нас в телефоні, і все. Тобто нам створили такі умови, тому ми всі де в телефоні, тому ми всі онлайн, тому бізнес онлайн розвивати вигідно. Тому я вас запрошую на співпрацю з компанією L R Health and Beauty. Тут сфера здоров'я. Сфера здоров'я, краса, догляд. Ну, якщо людина здорова, якщо в неї очі сяють, горять, і вона щаслива, гарно себе почуває, тоді вона може бути красивою. Согласні, да? Ось. Тому ось давайте я вам ще приведу приклад такий, тому що ми розвиваємо тему, чому не скористатися можливістю і не прийти на співпрацю з компанією L R. Я вам ще раз хочу показати один приклад, що саме онлайн вигідний і рулює попереду. Відкрий, будь ласка, вікно. Дякую. В мене два роки я вирощувала, у мене була теплиця, я вирощувала, ну, ми вирощували розсаду. І я жодного дня не сиділа на базарі, я жодного дня не їздила на машині зі своєю розсадою і не стучала в двері відкрите, купіть розсаду. Я все продавала через інтернет. Тобто я виставляла фото тих самих помідор і капусти, мене люди замовляли, потім ми домовлялися про зустріч, оплату і так далі. Але два роки я жодного дня не сиділа на базарі. Тобто навіть в такій сфері продаж розсади рулить онлайн. Зверніть на це увагу. Я думаю, що я перша людина, яка продала розсаду через онлайн. І м- хорошо, окей, ви скажете, ну, убідила. Окей, з чого починаємо співпрацю з компанією L R? Люба співпраця з компанією L R починається з реєстрації. Ви приходите до мене, робите замовлення, я вам роблю, оформлюю онлайн-кабінет на офіційному сайті L R. Ви тестуєте продукт, ви його відчуваєте, який він, на смак, на його дія на організм. І тільки тоді, коли ви будете мати особистий відгук, особисту думку про цей продукт, ви маєте моральне право його пропонувати іншим. Продавати, дарувати, закликати на бізнес і так можу працювати. Ну, давайте так. Я вам покажу з іншої сторони. Наприклад, ви власник якогось там кав'ярні, ну, наприклад, або булочок там, завод по випічці булочок. Але при цьому всьому ви купляєте каву і ходите На ранішню каву до конкурента через дорогу. Як ви вважаєте, це правильно, це нормально, це good? Я вважаю, що це просто нелогічно і неадекватно. Це особиста моя думка і взагалі позор такому власнику такого бізнесу. Ем, коли компанія пропонує співпрацю, це не значить, що вам будуть виплати за якусь годину, що ви просиділи там десь годину. Ви будуєте свій бізнес, він з найменшим, з найменшими вкладами, він без ризиків. Тобто, чим ви ризикуєте? Ви просто купляєте, робите покупку, замовлення в інтернет-магазині вже зі знижкою двадцять вісім відсотків. Ви п'єте цю продукцію, оздоравлюєтесь, чувствуєте себе класно і все, ви нічим не ризикуєте. З реєстрацією вам відкривається доступ до навчання, до робочих сайтів і, ну, власне, до кабінету на сайті, на офіційному сайті компанії L R Health and Beauty. І коли ви проходите навчання, ви вивчаєте за компанію, за продукт, побудову команди, ви вивчаєте ведення соцмереж, ведення клієнтських чатів. І тільки після навчання ви приходите, починаєте заробляти. Ось, ну, на, на рахунок заробітку, наприклад, мої новачки, ем, одна е, дівчина за перший місяць отримала виплату е, шістсот гривень, ой, обнула, п'ятсот гривень плюс торгівельна націнка двадцять вісім відсотків від продажів. Друга дівчина, так, сетевой маркетинг, L R Health and Beauty. Друга дівчина отримала за перший місяць дві тисячі чотириста гривень плюс торгівельна націнка. Що стосується мене, за перший місяць я отримала шістсот гривень, ну, розумієте, да, плюс торгівельна націнка, я вже це не повторюю. Другий місяць тисяча вісімсот, третій було дві тисячі двісті, потім чотири тисячі двісті і ось за травень нарахування п'ять тисяч сто. Ось. І я вам що хочу сказати, на звичайній роботі виплата з кожним місяцем не росте. Тут моя виплата росте, якщо займатися активно цим. І тут важливо вміти суміщати свій основний, основну, основний вид діяль-, вид діяльності з е, заробітком онлайн. Тому що ви поначалу не будете дуже багато заробляти, ви його розвиваєте, бізнес як мала дитина. Тобто ви перш вкладаєте час, своє здоров'я, своє время для того, щоб навчитися, поняти, зрозуміти, отримати Результат свій власний. І потім ви вже йдете заробляти, розумієте? Але я вас ще хочу застережити, якщо, наприклад, ви е, хочете, ну, не, не то, що хочете, а прям думаєте, що ви прийшли, зробили реєстрацію, зробили замовлення і все, сложили ручки, сидимо, <laughs> чекаємо. Да? Ждьом, ждуни. Гроші не посипляться. Тут треба розвивати бізнес, треба дуже багато навчатись і розуміти, я йду заробляти. Як я буду розвивати свій бізнес, наскільки я буду вкладатися, це ваш бізнес, у свій бізнес, такий в мене буде і вихід, такий в мене буде і виплата, така в мене буде і заробіток. Тут не буває, що ви погодинно отримаєте виплату. Тут не погодинна виплата, тут процент. Процент от того торгівельного обороту, який ви зробили. Чи самі, чи з командою. Звісно, що з командою ви зробите більше. <clears throat> Тому мережевий гарний тим, що я можу не сама робити. Я запросила людей, які мені приємні, і ми робимо разом цей товарообіг. І за цей товарообіг ми отримаємо виплату від компанії. І так, я вам хочу зауважити, що е, бізнес компанії L R – це вхід, вітаю, Світлана, в одні двері і вихід в багато можливостей. Тому що, коли ми, наприклад, розвиваємось, дякую за лайк, приємно, то перед нами відкриваються багато можливостей. Наприклад, я приймала участь, я не тільки там заробляла, приглашала, продавала, я приймала участь в програмі спонсоринг. І за запрошення людей, за певний товарообіг я заробила, як це зветься, фігоактив, він зветься набір, який коштує більше десяти тисяч гривень. Тобто ці вже п'ять тисяч, закривай, плюс десять, стоїмость цього набору, да, плюс торгівельна націнка, це вже не п'ять тисяч, це вже дванадцять плюс торгівельна націнка. Це треба розуміти. І так, ми приходимо з поняттям, що треба робити, працювати, навчатись, заробляти. Починаємо з першої реєстрації, отримуємо свої особисті відгуки, тестуємо, навчаємось і погнали заробляти. Тому, ще раз хочу зауважити, мережа – це сила. Мережа має е, силу, владу і необмежені можливості. Київ.
Якщо у вас є питання, ви можете зараз писати. Якщо питань немає або у вас виникнуть питання пізніше, ви можете писати в коментарях. Ем, мене угу. І ще мені іноді задають питання, чи можу, е, чи можу я приходити, наприклад, е, працювати, не купляючи продукт і не е, роблячи першу покупку? Ні, не можна. Е, Етика компанії така, що ви маєте обов'язково спробувати продукт і потім будете його пропонувати іншим. Якщо кому цікава ця тема, додатковий дохід в онлайн-сфері з продуктом для здоров'я, для краси, то пишіть мені в коментарях, або ви можете мені написати в телеграм-канал, я вам залишаю своє посилання, в принципі, в шапці профілю воно є. І будемо з вами обговорювати це питання. Київ. Друзі, я всім бажаю гарного здоров'я і гарного вечора. До нових зустрічей!